Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні ми попрактикуємо вживання дієслів am, is, are та do, does у питаннях. Вашим завданням є заповнити пропуски одним з цих дієслів. Починаємо! Перша пара речень. When is she usually at home? When does she usually come home? У першому реченні ми обрали is. Чому? Тому що ми питаємо, коли вона зазвичай вдома. Ніякої дії у цьому реченні не відбувається. У нас тільки дієслово to be. Іншого основного ми не маємо. Значить, вживаємо is. У другому, коли вона зазвичай приходить додому. Приходить, come, виконується дія. Якщо у нас є дієслово, ми його вживаємо з do або does. У даному випадку у нас is або does. Чому? Тому що дію виконує або просто описується містознаходження для неї, для she. Далі, друга пара речень. Are you a teacher? Do you work as a teacher? Ти вчитель? І друге, ти працюєш вчителем? У першому реченні дії не відбувається. Тому ми вживаємо are для you. У другому у нас є дієслово work – працювати. Це дія. З дією вживаємо do або does. У даному випадку you, тому вживаємо do. І також зверніть вашу увагу на те, що з дієсловом work, коли ми кажемо, ким хтось працює, ми вживаємо прийменник as. Work as. Наступне завдання буде трішечки складнішим. Ви не просто мусите підібрати ці дієслова у питання, вам потрібно ще й самим перекласти ці питання, думаючи, яке дієслово підібрати. І також не забувайте правильно розташовувати слова у питанні. Перша пара питань. Картина дорога. І друге речення. Картина коштує багато.
Is the painting expensive? Чому is? Тому що дії у цьому реченні не відбуваються. Ми питаємо, дорога вона чи ні. Дієслова немає. Друге речення. Does the painting cost a lot? У нас є дієслово cost – коштувати, тому вживаємо does. Is does, тому що painting – це it. І заключна пара речень. Його жарти смішні? Він розповідає смішні жарти. Are his jokes funny? Are, тому що немає дії. Друге речення. Does he tell funny jokes? Does, тому що розповідає. Tell – виконуються дії. Не дії, а виконується дія. Вже заговорююся. Отже, наші висновки. Am, is, are у present simple ми вживаємо тоді, коли не відбувається дія, немає іншого дієслова. Do, does вживаємо тоді, коли виконується дія, є інше основне дієслово. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і тепер ви не будете плутатися, коли що вживати. Не забуваємо лайкати, коментувати, репостити, переглядати моє відео від початку до кінця, якщо хочете віддячити мені за мою працю. Ми з моїми котиками вам завжди за це дуже вдячні. Наразі я з вами прощаюся. До наступного відео. Пишіть, які б теми ви хотіли попрактикувати у подібних відео.